Кабінет міністрів схвалив законопроєкт, яким пропонується запровадити нові штрафи за порушення комендантської години. Наскільки такі обмеження є справедливими і що про це думають люди?
Комендантська година існує не просто для того, щоб обмежувати наші права, це існує в тому числі для того, щоб певні важливі дії відбувалися вночі, певний контроль відбувався вночі і все інше, тому я лише за.
Те, що у нас діє комендантська година, це повністю добре, вона все ж таки має бути присутня.
Якщо людина у комендантську годину без нагальної потреби та не має якогось виправдання, чому вона порушує комендантську годину, то невеликий штраф, в принципі, для того, щоб запровадити порядок, він, я думаю, що нормально.
Це як з штрафами за паркування чи за перевищення швидкості. Порушив, будь ласка, сплати порушення.
Українців наразі штрафувати за будь-що — це досить таки неправильно, тому що через війну багато хто з українців не має коштів, грубо кажучи.
Коли е, звільняєшся з роботи вже за початок комендантської години і вже важкувато знаходити транспорт для того, щоб добратися додому, приходиться залишати на роботу, е, ночувати. Тому це не дуже зручно. Я б все-таки хотів, щоб під час комендантської години якийсь транспорт міг би працювати або служби таксі могли б працювати. І так було б значно комфортніше.
З якоїсь сторони можна штрафувати, особливо тих людей, які просто-напросто забивають на це, ніяк на це не реагують, їм все одно.
Свою думку пишіть в коментарях.